Він не вірив, що буде жити. Отримавши чималу кількість поранень, втративши праву руку, сьогодні він повернувся до життя. Повернувся у рідну домівку. У селі Каніж Новомиргородського району з квітами, плакатами та духовим оркестром зустрічали бійця. Його врятували з полону.
Він чекав повернення свого сина більше півроку. Аби зробити сюрприз, напередодні зустрічі Юрій Белень приїхав в Кіровоград до бойового побратима Василя.
Сьогодні рівно 7 місяців, як ви розлучились з моїм сином, як ви пропали. І сьогодні Василь приїжджає додому. Я хотів би, щоб ви і сюрпризи зустріли побратима бойового і нам до нас на свято в село.
Олексій врятував життя свого товариша. Коли 16 лютого під Дебальцевим вони потрапили під обстріл, він витягнув пораненого побратима та вмовив російських солдат не вбивати Василя.
Колону було підбито, тобто він був тяжко травмований. Я їх просив, російських солдатів, щоб повернутися за товаришем, так як він лежить в посадці. Тому що я його не міг сам тягнути. І вони погодились. Якби це були ДНР, ЛНР, вони б ні за що не погодились.
Зустрічали героя односельчани. Прийшли навіть ті, хто особисто не був з ним знайомий, але вчинком хлопця пишаються.
Дуже велика повага, ми його дуже поважаємо і хочемо просто зустріти і подякувати цій людині, що він своїм життям ризикував заради нашої країни і заради кожного з нас.
Це довгоочікувана така зустріч, тому що це без перебільшення. Хлопці в такому молодому віці справжні герої. І сьогодні, напевне, громада села і взагалі всі відповідальні громадяни, думаю, усвідомлюють, наскільки ці хлопці потребують сьогодні нашої підтримки.
Лікування Василь проходив у Німеччині. Там пережив чималу кількість операцій, відновив слух та зір і тепер має протез на правій руці. Отримавши квіти та подарунки, хлопець зустрів своїх побратимів. Зізнається, побачити товаришів навіть не очікував.
Односельчани, небайдужі люди, журналісти, волонтери, всі з'їхались. І серед них я побачив своїх двох побратимів, які перебувають, які були в полоні і звільнені зараз. Це було для мене два сюрпризи. Це що скільки народу зібралося, і це мої товариші.
Зараз у хлопця багато планів. Хоче продовжити навчання, одружитися і повернутись до нормального життя. Перебування у Німеччині теж не пройшло дарма. Василь тепер планує туди повернутись, але вже в якості спеціаліста.
Побував за кордоном, я бачив, як там живуть люди. Я подивився список професій, які там десятка професій, які вони востребовані. Ну а там далі я думаю, може, якщо вийде мене, то повернутися до Германії.
До нової руки Василь вже звик. Спогади ж про тяжке поранення йому допоможуть забути рідні люди. Сергій Михайлін, Віра Шестакова, Сергій Баранюк. День за днем.